Добрий день, шановний український народе. Ми сьогодні також говоримо про реформу децентралізації. І, на жаль, у нас погані новини для вас. Адже сьогодні ми мали прийняти як мінімум два важливі законопроекти, які б розблокували процес децентралізації і розблокували процес об'єднання територіальних громад. Але один з цих законопроектів під номером сорок шість сімдесят шість був абсолютно ганебно провалений сьогодні Верховною Радою. Чого стосувався цей законопроект? Ви знаєте, що минулого року розпочався дуже чудово процес об'єднання територіальних громад. Але в, е, у нас наразі є двадцять вісім об'єднаних територіальних громад, які пройшли всі процедури створення об'єднаних громад, але Центральна виборча комісія на сьогоднішній день відмовила їм у проведенні виборів. Мотивація відмови те, що дані об'єднані територіальні громади, які добровільно об'єдналися, розташовані за, на, на межах різних, на території різних районів. І, власне, даний законопроект би подолав би якраз цю проблему. Я хочу такий приклад вам привести, як, наприклад, місто Помічна, це в Кіровоградській області. Вони хотіли створити об'єднану громаду з селом Помічна, тобто воз'єднатися в одну спроможну громаду. Але Це Ве Ка відмовляє місту Помічну та, Помічній та ще двадцяти вісьми об'єднаним територіальним громадам у проведенні виборів на, на підставі, що вони розташовані на території різних районів. Що сьогодні відбулося в залі? На превеликий жаль, фракція «Самопоміч» була відсутня в залі і не підтримувала дані законопроекти. «Батьківщина» не голосувала, деякі депутати з ко-, з фракції коаліції не були в залі присутні, і цей законопроект був провалений. А насправді за двадцятьма вісьмома об'єднаними територіальними громадами стоїть триста тисяч мешканців. Крім того, сьогодні ми е, вимушені були зняти з розгляду законопроект сорок сім сімдесят два, який би дозволив добровільно приєднатися тим територіальним громадам, які опинилися поза межами е, цього процесу об'єднання, і проводити вибори тільки там, е, на тій території, яка би приєднувалася до вже створених об'єднаних територіальних громад. Але бачачи небажання зали е, голосувати за реформу децентралізації, ми, автори цього законопроекту, були змушені його зняти з розгляду для того, щоб не провалити його так само, як був провалений законопроект під номером сорок шість сімдесят шість. Ви знаєте, я думаю, що коли ми робимо гарні і чудові справи, коли ми працюємо на справді реформи, які можуть зробити нашу країну успішною, то політичних кольорів не має бути. Не має бути розподілу на коаліцію чи опозицію. Тут всі народні депутати мають об'єднуватися, мають ходити на своє місце роботи, яке на сьогодні є в сесійній залі, голосувати і підтримувати наших мешканців на всіх, е, у всіх регіонах і наші об'єднані територіальні громади для того, щоб ця реформа була дійсно успішною. Дякую.
Доброго дня, українські народи! Доброго дня, шановні депутати! Слава Ісусу Христу! Я сільський голова об'єднаної громади Тернопільщини, одна з яких розпочала реформу з перших. Було створено двадцять шість об'єднаних територіальних громад. І перший рік нашої роботи показав ефективність цієї реформи, і за рік зроблено надзвичайно багато, і люди зрозуміли, що в об'єднанні їхня перспектива. Вони готові нині долучатись до нашої громади. Є звернення сусідніх сіл, але, на жаль, були великі сподівання, що впередодні Дня місцевого самоврядування Верховна Рада проголосує закон, який дасть можливість долучення до об'єднаних територіальних громад. На жаль, цього не сталося. Тому я звертаюсь до вас, шановні депутати, забудьте свої політичні вподобання. Подумайте про звичайних громадян, які живуть далеко від столиці Києва, які живуть в селах, де немає доріг, де немає хороших нормальних шкіл, де немає хороших нормальних будинків культури. Але це можна зробити завдяки децентралізації, завдяки, завдяки наповнення бюджетів і повернення коштів на розвиток наших сільських територій, куди не вкладались за останні роки багато коштів. Тому ще раз звертаюсь з великим проханням звичайних громадян. Прийміть, будь ласка, цей закон і дайте нормально прожити нашим селам. Дякую.
В законодавчому процесі є завжди етапи від ідеї до втілення відповідної цієї ідеї у нормативні акти, насамперед у закон. Законопроекти, про які йдеться, готувалися більше року. Вони відточувалися, вони провірялися практикою, вони обговорювалися на місцях. І е, зараз, коли фактично останній акорд має поставити законодавець, який повинен виконати свою е, місію, е, у нас виходить таке, що законодавець не робить цього. Не робить, тому що комусь захотілося випити кави. Не робить, тому що хтось вирішив по, пошантажувати зал, ми маленькі, але ми отакі сильні. Так от забудеться те, та причина, через те, через що люди вийшли із залу. Зафіксується тільки одне: така-то й така-то фракція не проголосувала. Тобто вони не захотіли брати участь у, держ... у процесі державотворення. І якраз оце приймається до уваги. Тому що в дев'яносто першому році, коли голосувався акт про незалежність України, тоді у людей, які були протилежних абсолютно Поглядів вистачило розуміння того, що держава має існувати, і вони в залі проголосували. Вони проголосували всі, і ті, які проголосували через декілька років, можуть з гордістю сказати: так, можливо, я не був впевнений, але я це зробив, і тому я не дурно прожив свій, свій час. Так от зараз саме той випадок. Тобто, якщо буде проголосований сорок сім сімдесят два, можна вважати, що реформа децентралізації перейшла через свій пік, і далі вона піде вже нормально. І є така думка, що перший етап, а саме адмінтерреформа, може закінчитись вже в наступному році. Якщо ні, це розтягнеться на роки, і ми знову втратимо цей шанс. Тому ми закликаємо всіх депутатів забути про те, що вони є чисто політичними особами. Вам, мешканці України, вам, громадяни України, довірили державотворення. Це ваш час, це ваша відповідальність, це ваша можливість довести, що ви не дурно живете на цьому світі. Дякую.
Шановні громадяни України, сьогодні відбулася подія, був провалений закон сорок шість сімдесят шість, яка, який давав змогу об'єднувати громади поза межами одного району. Звичайно, це дуже негативний такий своє, своєрідний подарунок до Дня місцевого самоврядування, який ми будемо відзначати завтра. І мені дуже прикро від того, що перед кожними виборами, я це спостерігаю вже не один раз, кожна політична сила клянеться і б'є себе в груди, як вона любить місцеве самоврядування, як вона дбає про простих людей, а насправді, коли приходить в залу Верховної Ради, робить зовсім інше протилежне. Мене сьогодні здивували колеги, колеги із «Батьківщини», які взагалі живуть в якомусь іншому світі, мабуть, ходять по іншій землі і не спілкуються з простими людьми. Мене сьогодні здивувала така серйозна, з моєї точки зору, як багаторічного міського голови, політична сила, як фракція «Самопоміч». Я звертався і до керівництва цієї фракції з тим, щоб вони припинили на певний час свою, свій демарш і зайшли в зал саме для розгляду цих двох питань, які стосуються десятків тисяч, а законопроект сорок сім сімдесят два, якщо він буде втілений в життя, то й мільйонів виборців в Україні. На жаль, вони до цього не прислухались і не зробили цього. Бог їм суддя, і я хочу, щоб суддями були виборці на наступних виборах, коли будуть приїжджати до вас і розповідати, як вони вас люблять, як вони будуть дбати про вас, а ви їм повинні пригадати, як вони дбали, коли були в залі Верховної Ради і не давали можливості вам нормально працювати, нормально жити, приймати ті рішення, ті закони, які б розвивали село, які б розвивали Місцеве самоврядування. Я був здивований ще й тим, що говорили, коли задавали мені питання, вони говорили про все, що угодно, але не про суть цього закону. Багато з них взагалі, мабуть, не розуміє, що таке місцеве самоврядування і що це за закони. А судять, роблять такі висновки, які, вибачте, не налазять ні на яку голову. Тому я звертаюся ще і ще раз, ми все рівно альтернативі децентралізації, альтернативі розвитку, об'єднанню громад немає. Тому що цей шлях пройшли всі країни, наші сусіди, ті, які стали успішними. І ми впевнені в тому, що розум переможе, а ті політикани залишаться на смітнику історії.